Всім привіт! Мене звати Ірина. Ви на каналі Tarot-in-flux, і це ще одна лекція з Таро. Ця лекція буде, сподіваюся, для вас цікавою, і я взагалі вважаю, що це лекція, на яку я собі забороняю. Ця тема для мене табу. Я собі рот скотчем клею, розумієте, для того, щоб просто про цю тему не почати кричати, тому що, хто не знає, я передовсім астролог. Я починала свій шлях в поле езотерики як астрологиня. І я починала, боже, мені страшно сказати, скільки, мені скоро буде 15 років. <laughs> Тому що я починала в 2011 році. 2010 не вважаю, я просто почала, купила книжечку, почала читати. Якщо з 2010-го, то вже 15 років є. Якщо з 2011-го, коли почала читати карти, то <laughs> є 14 років, і в 2026-му буду красиво святкувати такий професійний ювілей 15 років. І я намагаюся дуже обережно залазити як астролог в тему астрології і таро. І одразу скажу всім, хто тут сидить і думає, чи мені потрібно взагалі вам, чи мені взагалі потрібна астрологія в таро? Ні, ви можете читати таро, я весь час кажу, що є два типи читання будь-якого мантичного засобу. Ленорман, кіппер, таро, якийсь оракул, літомантика, геомантика, да, будь-що захочете. Ви можете читати і використовувати інструмент як певні такі милиці для своєї інтуїції. Таких читачів дуже багато, і ви просто берете і читаєте, от я що бачу, то і кажу. І це не є поганим. Я ніколи не засираю таких людей, тому що це принципово інший спосіб читання, і він крутий, я його поважаю, мені він подобається. Я взагалі вважаю, що ідеальний таролог, ідеальний мантик – це той, який вміє читати в блендованій техніці. Перше, вміє читати в техніці, от я що бачу, так як те й кажу, техніці, де ваша просто інтуїція використовує якісь такі візуальні підказки і спирається на них, але при цьому вона несеться самостійно, як шаманський кінь, <laughs> так, за звуком бубна. Так само ми з вами кажемо про те, що є читання будь-якої, ну, будь-чого, будь-якої мантики, як системи. І якщо ми на таро дивимося як систему, то тоді в нас з'являється каббала, тоді в нас з'являється астрологія, тоді в нас з'являється нумерологія, тоді в нас з'являється значення, порядковість та кардинальність напрямів стихій. Купа всього просто.
<laughs> Поки ви чекаєте і поки одразу хочу таку штуку сказати, що те, що буду інформацію, яку буду надавати, це невеличкий шматочок мого курсу. Так, невеличкий. Ви зараз побачите, який саме він невеличкий. Невеличкий шматочок мого курсу «Астрологія для тарологів». Вона кардинально відрізняється від моєго курсу «Астрологія для життя», де я розповідаю, як використовувати, читати свою астрологічну карту, або ще її називають натальну карту. Я принципово інакше розповідаю, яким чином вам потрібно взагалі робити прогнози. Там дуже багато в мене, щорік це вже буде другий потік мого курсу «Астрологія для життя». І я там розповідаю, як прогнози робити, як включати сабати, тобто свята колеса року, взагалі порівнюю свята колеса року з рухом місяця. Ну, коротше, просто соковита така історія. В мене минулий курс був в цілому крутий, навіть є люди, які отримали дипломи, тому те, що сьогодні розповідаю, це такий собі вершачок. І одразу хочу сказати, що більше про це пишу на своєму таро-каналі, так він і називається, як цей канал, Tarot-in-flux. Посилання завжди в описі до цього відео. Все, наговорила вам, а тепер астрологія. Астрологія і таро. Коли ми кажемо про астрологію і таро, то нам потрібно розуміти, що астрологія, вона використовувалась, так, сучасна, наприклад, астрологія, вона використовує, в основному використовує <laughs> традиційну астрологію. Традиційна астрологія включала в себе два лумінарії, тобто два <laughs> елементи, які світяться, це сонце, зірка та місяць, супутник наш земний. І вона включала в себе наступні 5 планет: Меркурій, Венера, Марс, Юпітер та Сатурн. І в нас зараз дуже таке спрощене розуміння, там, наприклад, Венера – це про кохання, Марс – це про бізнес, про чоловіків в житті жінки. Там, наприклад, Сатурн – це фігура обмеження, це якісь кармічні уроки, Юпітер – це от вся така квіточки, слава і все прекрасне, кірки, бакара і тому подібне. А Меркурій – це в нас про комунікацію. І воно то правда. Ну, тобто все, що я озвучила, воно має місце бути. Там сонце наш батько, місяць наша мама. Коли ми кажемо про класичну астрологію, то трошки інакші були значення. Сьогодні значення планет, які я вам даю, Вони, до речі, яким чином в таро використовуються? У кожної номерної карти від двійки до десятки включно є одна карта старшого аркана, яка вона керується двома картами старшого аркана. Вона керується картами планетами, однією картою планетою і однією картою знаком. Що я маю на увазі? Давайте вам продемонструю. У нас була двійка жезлів, це була попередня лекція з таро. Двійка жезлів, вона відповідає Марсу в Овні. Марс у нас, башта відповідає, астрологічно пов'язана з картою, башта пов'язана астрологічно, перепрошую, з Марсом. Імператор у нас пов'язаний з Овном. Але сама по собі оце значення Марс в Овні у двійки жезлів, він несе додаткове значення. Тобто, і так в кожній, коли що, <laughs> так з кожною картою, так не лише з цією картою. Ну що, давайте тоді з вами поговоримо про значення. По-перше, сонце. Сонце було не просто про життя, про вітальність, про енергію, про его. Ні. Про его вже нас додав Юнг. І деякі до нього, і деякі до нього, і багато хто після нього. Але сонце передовсім воно асоціювалося з професією, професія як передбачення, тобто асоціювалося з передбаченням, тому що сонце ілюмінувало. Можете подивитись наш випуск з Лізою «Відьма і чорт», де Персефону шукала Геката та шукав в нас Бог сонця на своїй колісниці, тому що він бачить все, сонце бачить все. Яснобачення, воно було пов'язане саме з сонцем. Навіть стародавні астрологи дуже часто в картах королів та визначних осіб, нагадаю, що натальні карти робилися саме тоді для них, вони писали, що <laughs> на шлемі гороскопу, шлем – це асцендент, <laughs> це просто стара назва. На шлемі гороскопу знаходиться сонце, і тому там, до речі, ця людина, якій робився натальна карта, вона була сліпою на одне око, дуже така відсилка до Одіна, але при тому вона передбачила дуже багато історичних подій. Тобто яснобачення асоціювалося з сонцем, саме посідання короля на місце як намісника Бога.
Таке от, тобто, що от фараон, так, намісник Бога на землі, король, так, осяючий, сяючий король на своєму троні, це теж асоціювалося з сонцем. Авторитет, саме сонце був про авторитет. Будь-яка, от взагалі це було всі такі духовні, насправді, духовні інсайти, духовні бачення, оці відкриття, коли людина, тобто вона молилася і їй відкривалось. Дуже багато, до речі, досі, якщо я не помиляюсь, боже, забула, як називається цей фільм, але мені здається, «Башта». До речі, називається він «Башта», якщо я не помиляюсь. Там грає... Ой, чорт, зараз вам скажу, щоб вам не збрехати. Там Лі його, мені здається. Може, я помиляюсь. Просто там був серіал, де батько Леголаса, Тамрін, боже, я забулася його. Ну, ви знаєте, цей прекрасний сексуальний ельф височезний. Там грає цей актор, Лі, якось його звуть. І він там якраз грає імператора, який перероджується багато разів. І один з завданням імператора там потрібно було випробування пройти пустелю, і щоб, ну, тобто довести до себе до такого певного емоційного виснаження, для того, щоб було відкрито якесь таке, от якраз таке святе бачення, так, було якесь откровення. От откровення це дуже шлях сонця. Навіть у той момент, що він проходить, це дуже символічний шлях сонця. На сонці дуже багато показує суїцидів, до речі, на сонці дуже багато показує героїчних пожертвувань, але то вже інша тема для іншого дня. Взагалі, сам по собі, саме, знову ж таки, сонце керувало ворожінням. Так, мої любі, саме сонце керувало ворожінням, і сонце було асоціювалося взагалі з порядком речей. Як має бути, як сонце у нас починає свій шлях і закінчує в певній точці горизонту, це має повторюватися з дня в день. Місяць, переходимо до нього, місяць мав зовсім іншу історію. Місяць, це в нас завжди була якраз in flux, тобто таро в русі в нас не дарма, тому що таро – це сам по собі місяць, він пов'язаний з рухом.
Відображенням, уявою, але відображення, дивіться, відображення може бути викривлене. Всі ілюзії, вони були пов'язані з місяцем. Взагалі магія зображень, так, і викривлення цих зображень, ілюзій, це був місяць. Магія уяви, всі сновидіння, духи, а також медіум. Вся робота медіум, вся робота, це все було пов'язане з ним. Це були фемінні мистерії, це сама пам'ять. Місяць – це втілення пам'яті. До речі, саме місяць в астрології, десятий дім, який ми дуже часто з батьком асоціюємо в астрології, в стародавній астрології асоціюється з мамою. Тому що мати приємництво, тобто коли ми отримуємо з вами якусь, ну тобто ми отримуємо своє ім'я, свою спадщину через мати, такі культури були. І ніколи місяць не був спокійний. Ніколи йому не приписувалася історія про мати, про цю всю ніжність. Він був історичним, він був містичним, він був диким. Він ніколи не був таким спокійним, ніжним, м'яким. Ні, це таке в собі певне втілення. Три місячні богині, які пов'язані з місяцем, Артеміда, Селена та Геката, кожна з них пов'язана зі своєю фазою місяця. Ну, ви подивіться, будь ласка, хто з них ніжний і такий весь такий спокійний, розслаблений, подивіться. І передивіться на карти, якими керують місяць взагалі, тому що там же кожною місяць у нас пов'язаний зі жрицею. І подивіться, якими картами керує жриця. Меркурій. Це був завжди історія про трікстерство, це був також маг, це був той, хто передає божественне знання, тому що Меркурій в нас бігав до Юпітера. Взагалі, подивіться, що Юпітер, що Меркурій обидва мутабельними знаками управляються. Він взагалі патрон астрології, письма, окультних наук. Так, саме наук. Тому що раніше ви не могли без наукового взагалі можливості, так, без знань, ви не могли Ну, так, звичайно, була деревенська магія, звичайно, була така магія ритуальна, проста, але в основному жреці – це всі високоосвічені люди. В герметизмі взагалі Меркурій був тим самим ключом до магії. І що діва, що близнюки, вони взагалі вважаються, ну, це найважливіші знаки для астролога. Якщо у вас був парс фортуни в близнюках, вважали, що ви будете просто шикарним астрологом, що от ви взагалі у вас є хист до магії, і що ви будете шикарним астрологом, одним з найкрутіших. Венера. Венера – це кохання та задоволення, так, дійсно, але це ще була магія талісманів. Взагалі вся магія талісманів, вона формується під впливом Венери. Це були шляхи, це були ритуали фертильності, це були ритуали замовлянь, тобто от вся магія гламуру, вся магія краси, але просто в цілому зачарувати. А зачарування це іноді означало хороша торгівля, хороше закінчення справи, це все туди. Вона така собі була, Венера Петронеса магічних зв'язків, магічних шармиків, магічних талісманів і так, магічного притяжіння, але знову ж таки, не завжди романтичного, далеко не завжди сексуального. Марс набагато більше, ніж місяць означав. Це взагалі один з охоронців духовних сил. Марс – це один зі знаків, які показують на екзорцизм, на очищення за допомогою вогню, деструктивну силу богів. Він водночас і захищає, і руйнує. Тобто це взагалі, ну, за хорошим Марсом підбирали екзорцистів, тому що вони могли дуже сильно, тобто вигнати просто, мали оцю волю, мали сили знищити та очистити. Знову ж таки, очищення через вогонь. Юпітер. Вся церемоніальна магія. Тому Юпітер зараз дуже часто ви чуєте, що він відповідає за релігію, тому що, спойлер, в християнстві, в ісламі, в юдаїзмі повсюди збережена, в тому самому буддизмі, повсюди, де є повторювальні дії, привіт, церемоніальна магія. Це авторитет такої фігури, як жреця.
Це саме поняття ритуалу належить Юпітеру. Це духовний закон. Це закладене положення навіть планет вважається також юпітеріанською історією. Це, думаю, як краще вам це сказати і передати. Це навіть взагалі от історія про позитивний порядок речей, тобто як речі мають бути. От сам по собі і структура ритуалу, вона благословенна саме Юпітером. Він взагалі планета також клятв та обіцянок. Коли ви даєте якусь обіцянку, ви даєте її Юпітеру. І він колись може її взяти у вас знову і спитати. Це планета найвищої теургії. Це планета просто благословення від богів. І це розширення душі. Взагалі про розширення душі якраз буде в наступному відео. В наступне відео буде про карту Таро, за яку проголосувало найбільше людей на моєму каналі, яку будемо розбирати отак детально. І це буде карта Страшного суду. Тому що якраз там у нас іде про розширення душі, що це таке і що це за такі високі слова. Остання карта. Сатурн – це не просто про депресію. Це не про просто те, що вам закриває, ну, тобто про закриття якихось можливостей. Сатурн – це ключник, брамник окультних знань, секретів. Це брамник часу, смерті і, найголовніше, це ініціації. Він асоціюється з найтемнішою, просто з найтемнішою, але також найглибшою мудрістю. Так, він асоціюється з небезпекою, з прокляттями. Він асоціюється з певним типом навіть отрут. Для Ренесансу, тобто для магів епохи Ренесансу, Сатурн це був планетою ініціації через містерії. Так, вони темні, так, вони страшні, але вони потрібні. Подумайте про те, як монахи спускалися в свою келію, як вони просто доводили своє тіло, включаючи тими, тобто отрутами, так, вони доводили його до певного виснаження.
Подивіться на це. Тобто був оцей момент аскезності. Він був надзвичайно яскравим, він був надзвичайно важливим. Тому дуже такий момент і дуже важливий елемент Сатурн – це, подумайте навіть про Сатурн, він пов'язаний в нас з тією самою, зі світом. Подумайте, що світ – це ініціація дурня. Задумайтесь, що світ – це взагалі ініціонна така історія, де історія закінчилася, але почався новий, новий виток. Хіба вам не схоже на ініціацію? І ми, коли щось закінчиться, ми завжди з вами що от переживаємо? Страшнючий стрес. Я взагалі дівчатам, хто в мене на курсі, я завжди кажу, що слухайте, Юпітер – це, скажімо так, з Сатурном легше домовитися, <laughs> ніж з Юпітером. Хоча це залежить. В кожного з них є позитивні історії. Мені просто здається, що Юпітера намалювали хорошим копом, а Сатурна поганим. Хоча, по правді, в них є свої особливості. Ну що, я сподіваюся, що це дало вам, зацікавило вас, це вас трошки підбило <laughs> на те, щоб ви вивчили, на те, щоб ви подивилися, про що це взагалі буде ця вся історія для вас. Тому що астрологія, знову ж таки, вона поглибить ваші читання. Тому що з кожної з цих планет, які я сказала, пов'язані певні хвороби. І тому раптом читати таро як допоміжний засіб для якоїсь діагностики хвороб, звичайно, завжди йдемо до лікаря. В нас зараз з вами набагато кращі діагностичні методи, аніж скільки-то років і сторіч тому. Але якщо ви додатково дивитесь, то певні хвороби, вони також були, вони також асоціювалися з астрологією і з планетами конкретними. Тому я сподіваюся, що я вас зацікавила в цій всій темі. Я сподіваюся, що, можливо, ви глибше зможете зайти в неї. І, звичайно, пишіть, про що б ви ще хотіли почути. Можете писати тут, можете писати на моєму каналі. Якщо ви бажаєте долучитися до моєї програми «Астрологія для тарологів», то, будь ласка, напишіть мені в Телеграмі під будь-яким постом. Телеграм завжди залишає посилання. Якщо ви хочете дізнатись більше астрологію як для себе, для прогнозів, для розуміння своєї карти, для того, щоб ви могли собі робити регулярно найточніші прогнози. От реально найточніші прогнози. Чекаю вас на своєму курсі «Астрологія для життя». Все ще триває набір. Обіймаю вас всіх і побачимось. Па-па!